Інформаційний день на Суспільному продовжується, і будемо говорити якраз про мита, які впроваджує Китай та Сполучені Штати почергово. Китай буде боротися до кінця в торговій війні з Сполученими Штатами Америки. Про це під час брифінгу 8 квітня у відповідь на застосування Трампом мит на імпорт у розмірі 104% повідомив речник Міністерства закордонних справ Китаю Лін Цзянь, повідомляє Європейський суспільний мовник.
Я хочу ще раз підкреслити, що у торгових і тарифних війнах немає переможців, а протекціонізм не має майбутнього. Китайці не створюють проблем і не бояться їх. Тиск, погрози чи шантаж не є правильним способом взаємодії з Китаєм, і Китай вживатиме необхідних заходів для твердого захисту своїх законних прав, і якщо США нехтують інтересами обох країн і міжнародної спільноти і наполягатимуть на тарифній або торговій війні, Китай буде боротися до кінця.
Нагадаємо, Сполучені Штати Америки наклали на Китай мита у 104%, які починають діяти вже сьогодні. Про це напередодні журналістам сказала речниця Білого дому Керолайн Левітт, повідомляє американський телеканал Fox News.
Трамп вважає, Китай хоче укласти угоду. Вони просто не знають, як це почати. І президент також хотів, щоб я вам усім сказала, що якщо Китай простягне руку, щоб укласти угоду, президент буде неймовірно люб'язним, але він зробить те, що найкраще для американського народу.
Нагадаю, 2 квітня Дональд Трамп оголосив проведення мит на імпорт продукції зі 185 країн і територій. Мінімальна ставка мит для імпортних товарів становить 10%, тоді як для деяких інших країн діють, як ми бачимо, індивідуальні тарифи. Про це повідомляло інформаційне агентство Reuters.
І більше про це говоримо із експерткою з питань Східної Азії, старшою аналітикиною громадської аналітичної організації «Центр Нова Європа» Наталія Бутирська з нами на зв'язку. Вітаю вас, Наталія.
Добрий день.
Хочу почути вашу думку стосовно таких дій зі сторони президента Америки Дональда Трампа. На вашу думку, це є прагнення укласти більш вигідні договори для Америки чи розпочати таку конфронтацію з Китаєм, сенс якої наразі ще поки що не зрозумілий, оскільки все відбувається в процесі, і реакція Китаю, і що буде далі, як Америка буде на це реагувати. Ваші думки, будь ласка.
Те, що Трамп ще на початку свого першого терміну вводив тарифи проти Китаю, це певна боротьба, яка складає в себе не тільки торгівельну боротьбу як таку, але й широку геополітичну боротьбу між двома країнами. Ну і про це свідчать і тарифи, які накладені більше всіх на Китай, і фокусування на Китай. Тим не менше, ми бачимо з цитат, Що Трампу хотілося, аби Китай прийшов і схилив коліна й голову, так? Щось схоже на те, що Трамп очікує, але потім він подумає. Зі свого боку ми бачимо відповідь Китаю, яка каже про те, що вона не буде піддаватися ніякому тиску. І тиск – це неприйнятно. І в даній ситуації Китай намагається відігравати роль країни, яка захищає глобальну торгівлю, яка захищає правила глобальної торгівлі і яка демонструє непокірність цим таким видумам Сполучених Штатів Америки, які йдуть всупереч правилам, встановленим міжнародним організаціям, які опікуються торгівельними відносинами. В такому випадку Китай демонструє ще й свою позицію на світовому рівні, тому що ми з вами маємо пам'ятати, що Китай і Сі Цзіньпін неодноразово у своїх переговорах з Сполученими Штатами Америки підкреслювали, що дві країни мають вести розмови на рівних, на партнерських відносинах. Тобто уже зараз Китай, позиціонуючи себе як велику глобальну державу, яка вкладає великий внесок у глобальну торгівлю, глобальне ВВП, він хоче ставлення як партнера, як рівного. Ми не бачимо цього ставлення як партнера та рівного з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто це є один такий фокус уваги двох країн. Ну і, звісно, торгівельні відносини, тому що Сполучені Штати Америки вважають, що Китай наживається на них, і Трамп назвав профіцит у 1 трильйон доларів. Він вказав це щодо Сполучених Штатів Америки. Але насправді трильйон доларів – це профіцит загальної торгівлі з Китаю, тобто з усіма країнами світу. З Сполученими Штатами Америки близько 300 мільярдів на сьогодні. Тобто, бачите, маніпулювання цифрами, пресинг, вочевидь, і друга мета – це щоб досягти більш поступливіших і кращих умов у відносинах між Китаєм, зокрема, що стосується їхньої торгівлі. Бо Трамп вже ввів тарифи не тільки відносно Китаю, він ввів тарифи відносно усіх практично країн світу, і це вже навіть стало анекдотом, тому що під тарифи потрапили навіть острови безлюдні місцями, де ніхто не живе. І це вказує на прагнення Трампа і Сполучених Штатів Америки перекроїти нинішні торгівельні відносини в такий спосіб, аби з їхньої точки зору вони мали великий торгівельний зиск з кожної з країн.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, як Китай може довго так реагувати і теж підвищувати мита на товари з Сполученими Штатами, і як це буде впливати взагалі на їхню економіку?
Мені здається, що зараз важко сказати, і як мені особисто, тому що я не стикалася з великими якимись експертними такими дослідженнями. Справа в тому, що ситуація міняється кожен день, тарифи накладаються кожен день, і, власне кажучи, підняття цих ставок відбувається постійно. Тому яким чином це відіб'ється на китайській економіці, на економіці Сполучених Штатів Америки і загалом на світовій, мені здається, зараз ніхто достеменно не знає. Ми з вами чуємо різні версії навіть стосовно стратегії США, тому що одні експерти, економічні експерти, говорять про рецесію, яка буде неодмінно у США, інші говорять про те, що Трампу вдасться там, якщо гарно складеться кон'юнктура і все відбудеться, як він запланував, то йому вдасться отримати зиски для економіки США. Тобто є такі абсолютно протилежні думки, але мені здається, що зараз поки що у цьому хаосі важко уявити, яким чином відіб'ється вся ця ситуація на світовій торгівлі і яким чином будуть потерпати кожна з країн. От що я помітила, наприклад, Китай зараз намагається, з одного боку, в нього були якісь заготовлені стратегічні кроки, тому що вони очікували тарифів від Сполучених Штатів Америки. Трамп не приховував, що він хотів би накласти 60%. І тому в Китаї готувалися, вони диверсифікували певним чином свої економічні зв'язки, вони намагалися внести якісь вливання в економіку, яка і так має певні проблеми в зв'язку із проблемою в сфері нерухомості. Вони намагалися продумувати стратегію, яким чином будуть діяти, і продумати стратегію вдовгу. Стратегія вдовгу – це покладатися на свої особисті можливості, максимально стати незалежними від особливо критичних видів виробництва, те, що стосується насамперед технологічної сфери. Вони вкладали багато грошей у напівпровідникову галузь. Тобто вони багато чого робили, те, що вдасть результат на перспективу. Але зараз оця хаотичність, вона приводить і до того, що Китаю також приходиться дуже швидко реагувати на, наприклад, на падіння фондових ринків. І їхні великі компанії, вони, наприклад, вчора змушені були викупити свої ж акції для того, щоб заспокоїти фондові ринки. Вони продумують, яким чином і скільки коштів ще влити у підтримку їхніх експортерів, для того, щоб вони не відчули тиск від тарифів. Але разом з тим в Китаї теж усвідомлюють, що Сполучені Штати Америки також не зможуть дуже швидко замінити той потік продуктів, той потік елементів, які необхідні їм, просто безболісно для себе. І в цьому випадку, наприклад, Китай вирішив, що він не буде сильно девальвувати свою валюту для того, щоб Зберегти експорт до Сполучених Штатів Америки, як вони зробили минулого разу. Тобто для того, щоб американські покупці не відчули ціни на китайські товари, вони девальвували свою валюту. І таким чином покрили для них оці наслідки. Тепер Китай хоче зробити також боляче Сполученим Штатам Америки. І він вводить свої тарифи, захищається, особливо на товари сільського господарства. Тому що дуже багато фермерів Сполучених Штатів Америки орієнтовані якраз на китайські ринки. І тепер Китай продумає, як зробити їм якомога більше болісніше. Ну і відповідно Китай приймає свої заходи, але і дивиться на те, як буде розвиватися ситуація у Сполучених Штатах Америки. Тому що вони усвідомлюють, що ця стратегія Трампа, вона певним чином не продумана з точки зору наслідків, і вона рано чи пізно викличе незадоволення в американських громадян. Власне кажучи, Китай в цьому напрямку вміє чекати, влада в них міняється, але не змінюється, а Сполучені Штати Америки все ж таки країна, де можуть вибрати навіть найстійкішого президента і переобрати. Тому я думаю, що оце от бажання встояти, про яке вони говорять, про те, що вони ніяким чином не будуть піддаватися на тиск Сполучених Штатів Америки, це все-таки про бажання перечекати оцю хвилю, доклавши максимально зусиль, щоб втриматись самим, але дочекатися того, щоб конкурент упав першим.
Зараз ще продовжимо тему реакцію інших азійських країн. Однак маємо інформацію із телеграму повітряних сил ЗСУ про пуски кабів на Сумщину. Про це вони повідомили буквально кілька хвилин тому. Також є загроза застосування ударних БПЛА з Білгородської області для Харківської області. Якраз на екрані ми бачимо про те, для яких областей є небезпека. Будьте в укриттях обов'язково, доки не завершиться повітряна тривога. Ми стежимо за ситуацією в цих областях. Будь-яке оновлення даних будемо повідомляти обов'язково в ефірі. Пані Наталю, щодо інших азійських країн, яка їхня реакція? Не така потужна економіка в них, як в Китаю, наприклад, той самий Тайвань. Як вони відреагували на нові мита, запроваджені Америкою?
Ну, по-перше, у всіх країн-партнерів, звісно, це викликало таке сум'яття. Тому що це дійсно дуже серйозно відіб'ється на економіці, і коли друзі ведуть себе нещиро, це є перший елемент, так, реакції. Ну, власне кажучи, дуже, дуже вражені серйозно були і в Японії, і в Кореї, і на Тайвані. Крім того, це всі ці країни, вони експорторієнтовані, і багато хто з них орієнтований на американські ринки. І, власне кажучи, отой профіцит в торгівлі, він був створений не навмисними діями, а тому, що протягом тривалих років так вибудовувалася взаємодія між Сполученими Штатами Америки та їх партнерами. Крім того, вони виробляли багато технологічних елементів, які використовувалися в ланцюгах виробництва в Сполучених Штатах Америки. Тобто там велика історія їхньої взаємодії. Але водночас кожна з цих країн Принаймні вчора лідери цих країн підкреслили, що вони не будуть повторювати тактику Сполучених Штатів Америки, тобто використовувати контрзаходи. Все-таки вони покладаються на Сполучені Штати Америки насамперед у сфері безпеки, і в них немає такої можливості, щоб зараз реагувати жорстко, отримати у відповідь ще якусь жорсткішу економічну відповідь Сполучених Штатів Америки і таку незадоволення Трампа, я думаю, що ніхто не ризикне на такі кроки з лідерів цих країн. І тому кожен з них відправив свою делегацію. Зараз відомо про те, що в Сполучених Штатах Америки перебуває делегація із Тайваню, їхній голова Ради безпеки. Далі про те, що торгівельна делегація поїхала до США, сказав вчора виконуючий обов'язків президента Південної Кореї. І тут до Південної Кореї слід сказати, що в них своя політична ситуація непроста, тому що ледве закінчилася епопея з імпічментом президента, і зараз країна перед новими виборами, які можуть принести певні зміни на політичний контур. І, відповідно, нинішній виконуючий обов'язки, він буде на посаді протягом 2 місяців. По-перше, по-друге, людині, яка тимчасово на посаді, дуже важко приймати якісь заходи, які серйозно нашкодять країні на перспективу. Тому от Південна Корея наголосила, що вони будуть вести переговори, будуть доносити свою думку про те, як би краще владнати ситуацію. Вони готові закуповувати більше товарів із Сполучених Штатів Америки для того, щоб владнати оцю торговий дисбаланс. Це саме сказав прем'єр-міністр Японії Шігеру Ішіба. Він теж сказав, що відправить своїх радників і буде намагатися пояснити ситуацію Сполученим Штатам Америки і вийти на якесь порозуміння. Тобто тут більше про те, що союзники намагаються виважено ставитися до тих кроків, які їх вразили також.
Як бачимо, зараз ширяться повітряні тривоги по країні. Половина країни зараз там, де оголошена повітряна тривога. Це пов'язано із застосуванням балістичного озброєння зі Сходу. Про це щойно повідомили у телеграм-каналі повітряних сил ЗСУ. Ми ж зі свого боку закликаємо глядачів бути обачними, обережними і перейти в укриття до оголошення відбою.
Пані Наталію, не можемо не згадати ще про останню інформацію, яку вчора оприлюднив президент. Зокрема, йдеться про китайських полонених, яких взяли в полон вчора на Донеччині. Йдеться наразі про двох жителів Китаю. Наразі інформація ще уточнюється багато в чому. Чекаємо ще відповіді і, відповідно, підтвердження з китайської сторони, але все-таки, що це може означати і як цей факт може вплинути на подальший розвиток подій, в тому числі і відносини України з Китаєм?
Перше, те, що так звані китайські добровольці, або принаймні певні китайські особи присутні в рядах російської армії, ну, принаймні мені, як людина, яка не пов'язана з військовими силами, було відомо ще влітку, тому що в телеграм-канали російські, зокрема, поширювали відео з ними, як вони там говорили про якісь свої враження. Тобто ця інформація була. І як ми бачимо, ми з вами принаймні не чули ніколи офіційну реакцію Китаю на якусь інформацію, яка поступала до них, ну, принаймні, яка була в інформаційному просторі. Тобто, з моєї точки зору, значить, в Китаї, всередині Китаю недостатньо велася робота стосовно людей, які взяли участь і беруть участь у війні Росії проти України. І це певним чином дивно, тому що у Китаї дуже серйозна цензура, де відслідковується за допомогою технологічних засобів і пересування людей, і ми це бачили в період коронавірусу, і розмови телефонні, де стоїть цензура на певні слова. Тобто в країні, де тотальна технологічна цензура, такий факт не непоміченим. Тобто, яким чином ці громадяни, через кого вони поступають на фронт і чому держава не відреагувала для того, щоб зупинити цей потік. І тут я хочу зробити приклад, принаймні країни Центральної Азії, яких би вони в близьких стосунках не були із Росією, у них є закон, де вони садять в тюрму за участь у військових діях. Вони дуже серйозно працюють зі своїми громадянами на цей рахунок і піднімають питання із російською владою. Це ж саме ми бачили з боку Індії, тому що Росія активно вербувала індійських військових, і прем'єр-міністр Моді фактично за руку витягував їх кожного особисто із цієї халепи, в яку вони потрапили, і також підкреслив на зустрічі з Росією, що він проти таких дій. Але ми не бачили, щоб китайці хоч раз підкреслювали, що вони абсолютно проти участі їх громадян. Хіба що на офіційному рівні ми з вами отримали знову зараз реакцію, що уряд застерігає громадян від участі, і уряд категорично не прив'язаний до цих подій, ніяким чином не пов'язаний, не відправляв. Цього мало для Китаю, який намагається відсторонитися від підтримки Росії, який намагається грати роль нейтрального гравця і якогось певного ще й миротворця, просто от сказати відчепно, як він це робить, і про північно-корейську армію, і про обстріли Росії. Ну, це виглядає як черговий факт ігнорування того, що є. І дуже важливо, що ці військових потрапили до рук України, ми отримаємо більше інформації, хто їх туди запрошує, як. І це дуже важливий такий факт, очевидний для Китаю, для того, щоб продемонструвати їхню присутність в рядах російської армії. Я не думаю, що це дуже серйозно вплине на позицію Китаю, але хоча б цей фактор він має струсити їх і якось так вказати обличчям в проблему.
Хоча ви бачите, що Китай відсторонено на неї реагує.
Так, речник Міністерства закордонних справ Китаю пан Цянь, він закликав громадян, цитую, уникати районів бойових дій та не брати участь в жодній формі конфлікту, і заявив, що Міністерство закордонних справ перевіряє інформацію про взяття у полон китайських військових в Україні. Ось можемо продемонструвати його офіційну заяву. Пані Наталю, дуже вам дякую за те, що доєдналися, пояснили, як зараз реагує Китай та інші країни Азії на мита, які запровадив Дональд Трамп, та й на ситуацію, яка склалася в Україні, зокрема щодо полонених китайських підданих, яких були затримані на Донбасі. Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня центру «Нова Європа», була з нами на зв'язку.
Дякую вам.